Добрий день. Мене звати Джеффрі Гленн. Я з Америки. Так? Я люблю Україну. Так, слава Україні!
Це 61-річний американець Джеффрі Гленн.
That people tend to want to, hey, there's an American.
Із 17-річного віку чоловік займається волонтерством.
I really don't like talking. I've done everything from provide food to people during the winter to
Я не буду розповідати про все, але я робив багато чого, починаючи із забезпечення людей харчами взимку, від підтримки підлітків, які втекли з дому, бо там в них було психологічне або фізичне насилля, до допомоги сім'ям, які страждали від алкоголізму чи наркоманії.
support teenagers who have run away, because they've been physically or emotionally abused, to helping families who have suffered from alcoholism or drug addiction.
Я волонтерив багато, і мої діти це робили зі мною.
So I've been volunteering a long time, and my kids have volunteered with me.
У 2016 році Джеффрі Гленн став добровольцем Корпусу миру Сполучених Штатів Америки в Україні.
I asked the Peace Corps where I was needed the most. The Peace Corps decided that it was Dubno, and look at what's happened.
Я запитав у Корпусі миру, де я найбільше потрібен, туди я і поїду.
I have family, I have friends here, I have a community here, I'm part of something.
І так я опинився у Дубні. І подивіться, що в результаті сталося.
And that community extends not only to Dubno, but it extends.
У мене тут сім'я, друзі, спільнота, я є частиною чогось.
Dubno's dear to my heart.
Дубно – дороге моєму серцю місто. В мене тут багато спогадів.
I could go on and on. There's various memories that I have here, but it's almost been a decade.
Сумніваюся, що я коли-небудь покину його, навіть якщо я тут не буду фізично.
Somebody's named like Q, we use nicknames.
В Україні Джеффрі пробув 2 роки до 2018-го, потому повернувся в США.
So Kiki, but I like,
Проте, коли почалося повномасштабне вторгнення, він з дружиною повернувся в Дубно, де продовжує волонтерити.
it's heartbreaking that we live in a world where there's so much opportunity and there's so much technology and medicine and ways that we be
У мене розривалося серце від цієї ситуації і розуміння, що ми живемо у світі, у якому так багато можливостей, розвинені технології, медицина. При цьому всьому ми мали би бути добрими та люблячими один до одного.
thoughtful and clear and loving and kind to one another. And we still have people who are hateful and the things that local volunteers have done, the way that people have approached making sure that people have food and clothing and shelter and housing, and then that didn't just stop there.
Але серед нас досі є люди, які ненавидять і колонізовують, як Росія. Я захоплююся тим, як згуртовуються люди, як працюють місцеві волонтери, забезпечуючи потребуючих їжею, одягом, житлом. Зараз це вже стало системою, і я думаю, таке важко уявити в інших країнах, і їм є багато чому повчитися в українців.
Now it's becoming systems where people are supported and where people are volunteering.
У Дубні Джеффрі наразі працює над кількома проєктами, серед них, зокрема, забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, а також реалізація культурних та освітніх ініціатив у співпраці з місцевим благодійним фондом.
So one of the initiatives that I'm really, really happy to work on through Dobrobut is the Civic Embers program, which is bringing together groups of people in both the United States and in Ukraine to develop a program for young leaders that is going to include virtual exchange.
Одна з ініціатив, які мені найбільше подобається у співпраці з Добробутом, це програма для молодих лідерів. Вона включатиме віртуальний обмін школярів та студентів, дітей Огайо та Дубна. Бо якщо у нас немає молодих лідерів, якщо у нас немає людей, які хочуть створити хорошу демократію, то коли ми переможемо, ми ще будемо у невигідному становищі.
If we don't have young leaders, if we don't have people who want to make a good democracy, then when we win, and we will win,
Нам потрібні люди, які змалечку розуміють свою спільноту.
we still are going to be at a disadvantage.
І я вірю, що Україна може бути демократичною та стати прикладом для решти світу, зважаючи на те, що тут відбувається.
We need to have people who understand their community from a young age, who want to be involved in making the community and democracy the best
Мар'яна Росоловська, Суспільне, новини Рівне.
English people. Yeah.